Вітаю! На зв'язку Паша, головний конструктор компанії КРУК. Сьогодні розберемось у кронштейнах та ластівках. У нас вже є інструкція зі встановлення їх на зброю. Можете переглянути її тут. А зараз будемо говорити про наші рішення та давати поради по експлуатації. Це круче огляд. Полетіли! Почнемо з бази. Що таке кронштейн, а що таке ластівка? Рейка або кріплення ластівчин хвіст – це ковзна рейкова система, яка використовується на вогнепальній зброї для кріплення прицільних пристроїв. Термін ластівчин хвіст зазвичай стосується будь-яких прямих монтажних кронштейнів у формі трапеції. До речі, рейка вівер і планка Пікатіні також є похідними ластівчиного хвоста. Бічний кронштейн встановлюється на кріплення типу ластівчин хвіст і є базою для прицілів – тепловізійних, нічних або оптичних. Всі штатні бічні кронштейни будуть сумісні із нашим ластівчиним хвостом. Тут ми не говоримо про кронштейни з AliExpress або для страйкбольних приводів. Їх допуски та розміри часто не відповідають військовим стандартам. Ластівка та кронштейн сумісні з А К М, А К сімдесят чотири, Р П К. Про можливі та неможливі варіанти встановлення поговоримо пізніше. До речі, про військові стандарти. Такий тип кріплення кронштейну є поширеним рішенням для багатьох армій світу. Польський Беріл, румунський та болгарський версії А К, чеський Взор п'ятдесят вісім, ізраїльський Галіл та фінський Валмет. Ластівки з'явились у совку для кріплення прицілів таких як П С О та один П Н п'ятдесят вісім штатно на стрілецьку зброю. Це досить продуманий комплекс, тому фігні туди не ставили. Такий тип кріплення досі використовується на С В Д, С К С, Р П К, П К М та навіть на Р П Г сім. На сьогоднішній момент наша ластівка пережила три модифікації. Це вже третя її версія. Саме кріплення ластівчин хвіст виконано зі збереженням військових стандартів. Кут ластівки становить шістдесят градусів. Покриття – чорне оксидування. Ластівчин хвіст третього покоління являє собою цільнофрезеровану стальну рейку з посадковими місцями та різьбами для гвинтів. Для спрощення її встановлення ми позбулись окремих бонок. Крім того, тепер при наявності нашого складного прикладу ви можете встановити бічний кронштейн. Про ластівку поговорили. Тепер давайте про кронштейн. Він встановлюється на ластівчин хвіст насуванням на рейку до упору і затягуванням двох гвинтів. Тепер він готовий для встановлення оптики. Нагадую, інструкцію з покрокового встановлення ластівки на А К ви можете знайти за посиланням тут. Клікайте, і нехай жодна ствольна коробка не постраждає. Чому ми не радимо інші типи кріплень для встановлення прицілів?
Наприклад, такі як рейка Пікатіні замість прицільної планки не використовуються в жодній з армій світу і більше підходять для розважальної стрільби. В бойових умовах заміна штатної прицільної планки може коштувати вам життя. Проблема в тому, що місце кріплення прицільної планки не розраховано на кріплення будь-чого, що важче за саму прицільну планку. У випадку, якщо ви встановите туди будь-який приціл, ви створюєте додаткове навантаження на вісь і саму колодку. В нашому кронштейні використовується твердий алюмінієвий сплав марки двадцять двадцять чотири. В поєднанні зі сталевою ластівкою досягається висока жорсткість всієї конструкції. Таким чином, цей кронштейн не буде прогинатись, люфтити або збиватись в будь-яких умовах експлуатації. Він спеціально розроблений для важких прицілів – тепловізійних, нічних або оптичних. Також використання конструкції типу ластівчин хвіст плюс кронштейн не впливає на штатні прицільні засоби. Відповідно, за необхідності зняти кронштейн ви зможете продовжити ними користуватись. На ринку ж ми бачимо різні варіації. Подумайте, чи втримає нуль оце гівно з гнутої сталі та граблями замість планки Пікатіні зверху. Сподіваємось, аргументацію нашого технічного рішення ви зрозуміли. А якщо вам цікаво послухати думку наших клієнтів, дайте знати в коментарях. А ми повернемось до кронштейну. Він виробляється в чорному кольорі та анодується. Анодування – це технологія захисного покриття алюмінію. До речі, на момент того, як ви це дивитесь, нами вже розробляється швидкоз'ємний кронштейн. Відео ми знімаємо повільніше, аніж розширюємо лінійку товарів, тож підтримайте нас лайком, щоб зброярського контенту було більше. Тож продовжуємо. При встановленому бічному кронштейні ми можемо виконати неповний розбір нашої зброї. Його виконання має дещо специфічні особливості. Відтак, кришка ствольної коробки виймається вбік. Затворна рама витягується також на праву сторону. Клоц, клоц. Як бачите, нічого важкого і неможливого в цьому немає. Так само відбувається і збір вашого А К чи Ер Пе Ка. Як бачите, для чистки вашого автомата знімати кронштейн не потрібно. Чи можна використовувати цей кронштейн на Ес Ве Де? Ні, не можна. Цей кронштейн розроблявся спеціально для системи А К. Технічно на Ес Ве Де ви зможете його поставити, але правильної роботи не отримаєте. Ластівчині хвости А К та Ес Ве Де мають серйозні відмінності в геометрії та системі фіксації. Для Ес Ве Де ми маємо окремий кронштейн. Його розробка починалась у співпраці зі школою снайперів. Посилання на кронштейн залишимо в описі. Чи сумісні ластівчин хвіст та кронштейн із А К С сімдесят чотири У? Це питання ми винесли окремо, оскільки часто стикаємося зі спробами встановити їх на цю зброю. Технічно це можливо, проте через конструктивні відмінності переводчика вогню потенційно ви можете отримати клини зброї. Крім того, ви не зможете вдягнути більшість бічних кронштейнів.
Передня частина рейки Пікатіні впреться в прицільну планку. На додачу ви не зможете швидко розібрати ваш автомат, оскільки на А К С У кришка ствольної коробки піднімається вгору і не є з'ємною. З такими моделями, як А К М С та А К С сімдесят чотири, бічний кронштейн сумісний умовно, ви зможете встановити його на ваш автомат, але складний приклад не буде фіксуватись в складеному положенні. Термін служби кронштейну та ластівки нашого виробництва не обмежений. Гарантія пожиттєва. Це означає, що у випадку виявлення виробничого дефекту його буде замінено на новий аналог або проведено безкоштовний ремонт. Кронштейн та ластівку ви можете замовити на нашому сайті або у дилерів. Вся актуальна інформація доступна на сайті. Надовго не прощаємось. З вами був Паша, головний конструктор КРУК. До зустрічі!
Чорта під контролем шматок території, винесли з пісень у нас смітник історії.